Головне управління Національної поліції в Чернігівській області перше на всю Україну похизувалося наявністю централізованої системи відеоспостереження. За вулицями Чернігова та ще 13 районів області цілодобово слідкують відеокамери. На сьогоднішній день по всій області встановлено 161 високопотужну камеру. 60 з них в будь-яку годину доби розпізнають автомобільні номерні знаки.
Камеры, так называемые умные, с возможностью многофункционального использования. В первую очередь с определением номера машины. В дальнейшем это будет уже в ближайшее время определение модели машины, цвета машины, ну и так далее. И думаю, где-то в перспективе это будет, как всем нам известно, пока, к сожалению, только лишь из фильмов, наверное, из передач, это будет и возможность распознания лица, и соответственные действия полиции по всем этим поводам.
Завдяки розумним камерам, які працювали у тестовому режимі, поліцейські розкрили декілька злочинів незаконного заволодіння авто, крадіжку відеокамер, знайшли водія, який зник з місця ДТП, та авто, яке перебувало у міжнародному розшуку.
Ніхто за камерами не споглядає. Це зайве в даній ситуації. Якщо машина, наприклад, проходить якусь камеру і ця машина підозрюється в вчиненні злочину, іде спрацювання. Ми зараз показуємо, що це спрацювання показується, на якій камері зафіксована ця машина і яка машина конкретно.
По Чернігову зафіксовано 51 відеокамеру, які працюють онлайн. Та, на думку мера Владислава Атрошенка, загальна їх кількість має бути в 20 разів більше.
В конечном итоге, если сейчас мы облачные технологии, ця система в місті дасть вообще, ну, взагалі реальний ефект, починаючи від 1000 камер. От реально 1000 камер, вона вирішить практично для поліції глобально питання безпеки в місті. Тобто безпечно буде і в частині вандалізму, там в парках, скверах, там, в місцях громадських, і безпечно буде в частині там угону автомобілів, так звані гоп-стопи.
Чотири унікальні поворотні камери, що встановлені у місті, можуть розвертатися на 360 градусів.
Є, а також реєстрація цього дзвінка. Після того, як оператор з вами
Зокрема, вони відслідковують територію Центрального парку, Красної площі та вулицю Рокосовського.
це ні, 500 не може бути.
Система відеоспостереження закрита, доступ до камер є тільки у поліцейських, головного управління та у міськради.
Розумієте, є.
Відеоархів зберігається у поліціянтів 2 місяці, а скріншоти – до 2 років.